Росія тоне! Десь так виглядає тепер життя мешканців Орська. Але це ще не найбільша катастрофа. Це, звичайно, катастрофа, але, о Боже, росіяни дізналися ще дещо про своїх співгромадян. Виявляється, вони мародери.
Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белое обворовали, в дом, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и, и просто обворовывают дома.
Та ви що? Мародери на Росії? Бути такого не може. А те, що вони вкрали в нас в Київській області і не тільки речі, техніку, туалети. Ви що думали, що, повернувшись на Росіюшку, вони призабудуть оце своє кліптоманське минуле? Ні, у росіян це у крові. Да, і, до речі, такі дорогі серцю туалети також поплили.
Туалет поплыл. Все, у нас капец. Вообще ужас.
Дивлячись на це все, чомусь згадується, як росіяни минулого року підірвали нашу Каховську гідроелектростанцію. Винищили живе та нанесли шкоди на багато-багато років природі. Хтось скаже, що це карма в дії, тому чекаємо на сарану або пожежі влітку. Проте поки що були тільки страшні морози. Але мені більше подобається, коли це цілеспрямовані точні удари по російській території. Буквально на днях в Білгороді було знову неспокійно. У гості до «Газпром Регіогаз» навідалися безпілотники.
Только что сюда прилетело, прикиньте, бля. Я ебал.
І поки на Росію йде велика вода, пропагандистські канали шукають винних. Зараз я вам покажу включення людини, яка керувала побудовою тієї злощасної дамби. Звичайно, пропагандисти хотіли почути, що це все український слід. Але у всьому винні гризуни. І тут навіть ведучі напружилися.
Остался только фактор грызуны, которые могли эту дамбу проточить. И этой двух-трехсантиметровой э, дырочки, отверстия э, норки, хватило бы, чтобы вода пошла через дамбу.
Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которую грызуны прогрызли.
Не, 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 подожди.
Как это вообще возможно?
Подожди, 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 здесь надо о терминах говорить.
Не здивуюся, якщо трохи згодом слідчий комітет виявить, що гроші на їжу та логістику для гризунів були переведені з України. Або це все порча від кукли Вуду.
Еще одна перемога все-таки случилась в Харькове. Там э, преподаватель Государственного университета Харькова с фамилией Савченко э, значит, вела лекции в школе. И самое главное, что она делала? Учила делать куклы Вуду для того, чтобы, значит, уничтожать русских.
Ця інформація не відповідає дійсності. Те, що це брехня, вже підтвердив Центр протидії дезінформації. Насправді, молодь відвідала майстер-клас під назвою «Оберіг для воїна» з виготовлення ляльки-мотанки, а самих військових на цьому заході не було взагалі. І як же російська влада планує боротися з погіршенням ситуації? Дамби вже не витримують потоків води. Тюмень та Оренбург повністю можуть бути затоплені. Є один варіант – можна засипати прорив річки Урал через дамбу. Але це все одно не допоможе. Росіянам залишається тільки молитися та влаштовувати хресні ходи з іконами на гвинтокрилі, облітаючи зони підтоплення. Можна ще Путіна попросити про допомогу. Але він, певно, також ікону подарує, як колись подарував Росавіації, але вона їй також не допомогла.